Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 рівні 6, відняти 2 відняти 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серни, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 2 буде 4, 4 відняти 4 буде 0, 0 рівнює 0. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.